Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, в цьому відео буде шашлики. Шашлики, ось такий шомпур. Шашлики з соус барбекю зі сливовим пюре та медом. Я взяв, коротше, такий соус. Ми ще з таким соусом з вами шашлики не пробували. Ми багато знімали з вами шашликів на відео. Сьогодні ми попробуємо соусом барбекю. Та, також у нас є тут Кока-Кола. Попробуємо, друзі, для друзів. З Кока-Колою попробуємо. Також тут, як ви можете зараз побачити, є багато чого різного. Є у нас на столі полуничка, є тортик, є банани, фрукти, апельсини. Можна кожне попробувати. Це може окремий відос буде желе оцим. Так, коротше, тут багато чого, як доповнення до шашлика буде, як бонусом, що може це трошечки похаваємо з вами, поїмо. А так то найосновніше буде шашлик з цим соусом. Тому let's go до заставки, прореагуємо цей шашлик. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти шашлик з, так, соус барбекю пастеризований. Коротше, соусом барбекю зі сливовим пюре та медом, медом, медом. Давайте пробувати, коротше, народ. Всім смачного, хто також, як і я, їсть. Коротше, народ, буде смачно, буде класно, не перемикайтеся. Так. Добре, треба тут спочатку шампура собі на тарілку. Так, спочатку, добре, поки що. Так, тако. Беремо це сьогодні смажили. Ми з татом, та, на чилі. Смажили, та. Тан-таран, тан-тан, тарара-тара-тай-таран, тан-тан, та-тан. То, що сонце б'є. Ну нічого, <laughs> був дощ, коли перед відео. Запустив відео, тобі сонце теж показалося відео. Таке сонце сказало, я теж хочу знятися у відео. Деніс Френдлі знімає відео, а що, мені не можна, ти сонце показалось. Там-тарам, пам-пам. Добре, треба зігріти ці шашлики. Тому що вони холодні, вже остили. Так, буде хліб там є. Так. Давайте ось така. Вау! Ну просто класно, скажіть, друзі. Ну за це гріх не поставити лайк. З вас лайк, так. Але щось останнім часом ви не ставите лайки. Не знаю. Або YouTube списує, або я не знаю. Так. Добре, поки гріється, ми заберемо. Куди це? Хай буде тут. Так. Відкриємо Кока-Колю. Кока-Колю, так. Так, друзі. Так, це велика. Це скільки? Двохлітрова? 1,5, 1,75. Ну, майже двох. Так, я беру зазвичай маленьку. Ну, типа цю, однолітрову.
Так, я не знаю, при можливості фруктики ми з вами також з'їмо. Так. Так, треба там слідкувати за шашликами. Думаю, достатньо. Так. Так, вони підогрілися апетитно. Так, мушу вам цю красоту зняти з близості, бо я би не я, якби я не блогер. А блогери всі знімають їду з близості. Така файна їда, така шашлички ось такі класні, така Кока-Кола, також їда. Добре, погнали їсти. Пам-парам, пам-пам, пара-па-па-па-пам-парам, пам-пам, пара-па-па-па-пам-па-пам, пам-пам. Та-да-да-та-да-та-да-та-да, та-да-та-да-та-да-та. Давно колу не пив. Вже десь пару тижнів минуло. Це хімія, її не варто пити. Але що маємо, то маємо. Добавляємо соус барбекю. Добавили. Так, зараз хлібчика. О, соус барбекю, народ. Не знаю, надіюся, видно. Бо це з цим сонцем може бути і не видно. Так, хлібчик. Так, погнали їсти. Угу, добре. Коротше, у нас сезон шашликів сьогодні відкрито. О, добре, сонце вже нема. А то зараз знову появиться. Бо всі 1 травня шашлики роблять. А ми 18 травня. Угу. Угу. О. Смачні. Блін, я всьому би цьому десятку би поставив. Дуже смачно.
Угу. Хоча мені цей соус на 9 балів. Але шашликами, напевно, на 10. За ваше здоров'я. Якраз перед роликом мав час. Передивився відео, де ми набрали 10 тисяч підписників, і я вперше попробував шашлик. Бо я увів сьогодні шашлик у пошуку свого, у творчій студії свого каналу. Мені вибило перше відео, де ми пробували шашлик 31 липня 2022 року. Там я їв, коротше, шашлик в честь 10 тисяч підписників. Капець, 10 тисяч підписників. Я тоді сказав у відео, що я не впевнений, що 100 тисяч підписників наберу. І чи я точно це наберу, що я ж наберу у 2032 чи 33 році. Коротше, в 30-х роках. Так. А це ми вже цього року, по прогнозам, наберемо 100 тисяч підписників. Уявляєте собі? А я там прогнозував, що десь в 30-х. Бо я сказав, що треба регулярно вести канал. Чи мені там написали, там в коментарях я читав у тому відео, що треба регулярно вести канал. А я продовжив регулярно вести шорти, продовжив. Ну чом би і цього року не набрати 100 тисяч, розумієте, та? Тому такі справи. Давайте відволікнемося трошечки від шашликів і спробуємо, наприклад, бананчик. Так. Бананчик на 9. Смачний. Багато безліч чого є, але мені коби би шашлики з'їсти. Добре, потім ще щось з'їмо, може тортик. Давайте шашлик їсти. Ось такий. А ну? Добре вам видно? Народ, надіюся, що добре. Так, а то це сонце, кажу, б'є, ти попробуй побачити. О, якби з варенням. Таке враження, ніби то це з варенням. Я знаю, що це сливовим пюре, але так якби з варенням.
Це скільки у нас, 4 було, так, чи 5? Ну, з апетитом я з'їв. Добре. Я би міг сьогодні стрім провести і це все з'їсти на стріму. Але, по-перше, актива би не було, я не знаю, чи буде, бо не було 2 дні назад, у п'ятницю ми, здається, запускали, актива не було. І я сказав, що я 20 травня зайду на стрім. Тому 20 травня зайду, так. Поки що стріма не веду. Тому, народ, хто чекає стрімів, 20 травня. Постараюся провести. Так, що ми можемо ще тут з'їсти? Тортик, ну добре, це на пізніше. Давайте ще це їсти. Шашличанські. Шашличанські. Сонце хаотично. Хмара появляється, воно ховається. Хмара, ну, затуляє, типа розслоняє. Сонце світиться далі. <laughs> Ну, шашлики самі на 9 балів. Коротше, посмакували мені. Так. Половина. Так. З'їмо полуницю давайте з вами. Так, зараз. Це якась гнила. Давайте цю. Добре.
Знайшов якийсь там цікавий канал, ну, правда, російський, який робить там монтаж на рівні містера Біста, бо у нього там про містера Біста контент і теж там пару каналів є що. І цих новачків, знаєте, починаючих блогерів, у яких <coughs> монтаж на рівні з мільйонними каналами, у них всього лиш 5 тисяч, 3 тисячі підписників, 4 тисячі. І хтось може задати питання, як це вони стараються над контентом. Я, Деніс Френдлі, не стараюсь над контентом, просто поставив перед собою тарілочку і їм перед вами, а вони так стараються, і в них на каналі 4 тисячі підписників, у мене на каналі майже 100 тисяч підписників. Ну, тобто 82 тисячі, так. Чому нема справедливості? Я вам скажу, чому нема справедливості. Тому що вони виклали на канал скільки роликів. Він виклав на канал десь 15 роликів, та. Із них там пару по тисячі, по дві, по три тисячі набрало переглядів. Там один, я дивився відос, вистрілив до 35 тисяч переглядів. Це велике відео, шортс, там три шорти, один щось 100 тисяч чи більше набрав, другий менше. І тому це все через те, що в них, розумієте, у них девіз каналу такий. Не кількість, а якість. У мене навпаки. Не якість відосів, а кількість. Також можна дойти висновку, що якщо ти регулярно публікуєш контент, але не якісно, ну тобто нема, не присутній великий крутий суперський монтаж, так? Тому ти теж можеш набрати аудиторію завдяки шортсові. Цим відосам я ніколи не наберу, не піднімуся на цих великих відосів, та, а вони піднімуться, бо вони там показують якість. Та. А я піднімуся, ну, неякісними шорцами. Та, бо шорти зараз файно залітають, у мене один чи два, два чи один. Та. І таким чином, та, я набираю поки що більше підписників, ніж цих початкових блогерів. Тому що у них девіз каналу не кількість, а якість, а у мене навпаки. Не якість, а кількість. Ну, щось типа того. Так. Надіюся, пояснив, так. Так, добре. Цей відос буде довгий, тому теж беріть перед собою якісь смаколики, щось смачне. А якщо маєте теж шашлики, чом би ні. Ну і let's go дивитися цей відос.
Так. Я так радий, що YouTube хоча б дав мені можливість, що він включив цю нову функцію шортси на каналах, ну, на YouTube. І завдяки цьому я пробився там. Обігнав багато сотень блогерів. Та знаєте, не ціль була обігнати когось. Саме найосновніше собі доказати, ага, ти зміг піднятися, Деніс Френдлі, ти зміг там доказати, що ти зможеш заробляти на Ютубі. Ну, поки що слабенько, але хоча б зміг доказати, що взагалі хоч щось я можу заробляти там. Тому такі справи. Що зміг собі доказати, що я зможу піднятися. Що я набрав тоді 10 тисяч підписників, а зараз я зможу набрати 100 тисяч підписників. Ну, вже мільйон не наберу, але вже 100 тисяч підписників я наберу. Так. На срібну кнопку. Так, тому такі справи. Один шашлик залишається. Я не знаю, чи я його зможу з'їсти, може половину ще зможу. З'їм зараз, не буде мені що на завтра їсти з одної сторони. Такі справи. О. Поки що я відкладаю шашличок. І давайте спробуємо з вами грушку. Ну, я кажу, бонусна їда у цьому відео буде. Так. То, що це сонце б'є, мабуть, не дуже добре. А, забув оцінку давати цим. Грушка на 8, нормально. Вилетіло з рота. Буває.
Так. Давайте ще полуницю дамо. Полуниці моїй сестриці дамо оцінку. А я думаю, чому на YouTube Shorts я знімав полуницю. Я думаю, чому вони солодкі, а того, що вони вже були в цукрі. Я думаю, що вони оригінальні були цукрові, ну, солодкі. Виходить, що мама дала цукор, цукор розтаяв, і тому вони трохи були солодкі, так. Тепер зрозуміло. Мабуть, я цей шашлик не доїдаю. Лишу собі на завтра. Я так дуже багато з'їв шашликів. Погодьтесь. Ну, полуниця. Блін, поставлю 8. Я люблю полуницю, ну самий фрукт, ну, на 8 балів. Чи то цукру було мало, чи що? О, народ, наївся добре, підписники. Якщо вам подобається мій контент, ви знаєте, що робити. Можете поставити лайк та підписатися. Багато мені питаються, типу, якщо я наберу 100 тисяч підписників, що буде на каналі раз вийде, як я буду святкувати два. Ну, а я їм відповідаю. Ну, по-перше, треба ще набрати тих 100 тисяч 3. Так. А по-друге, ну, а по-перше, чи по яке вже, чи по десяте. Я не знаю, я сам ще нічого не... Я не знаю, що вам готувати на 100 тисяч підписників. Якщо ми колись знімали якісь... Взагалі то я знаю, я міг би зняти, коротше кажучи, вернути, чи якийсь скетч зняти про 100 тисяч підписників, але, блін, так западло то знімати, розумієте? Це ж... Я розумію, що я в ті роки, коли починав ці скетчі знімати, коротше кажучи, у мене тоді взагалі, так як ці відоси по 100 переглядів, по 200 збирали ці скетчі. Це вони вже тепер, на секундочку, укусився. Оце, коротше кажучи, я вирішив створити канал, набрало зараз на сьогоднішній день 40 тисяч, бо пішло в рекомендації вже Ютуба, та, ну, мого каналу, цим підписникам, які нові приходять на мій канал. А так то купа років 100 переглядів, 200, ну там по 1000, по 2, потім 9 тисяч, 10 тисяч це відео набирало. Так повільно, повільно, тут тепер раз і пішло швидко рости. Це супер. Хоч щось, хоч якесь велике відео моє виросло, та, до великих переглядів, але Розумієте, якщо я це зніму, ну що, від сили 1000 переглядів подивиться, коротше кажучи, ну розумієте таке. Не знаю, подивлюся, може, не обіцяю, але може, якщо б ми 100 тисяч підписників набрали, може би якийсь ще скетч, коротше кажучи. Ну, коротше, святкове відео точно якесь буде. Типа і куплю чи якийсь тортик на 100 тисяч, чи ще щось. Подивимося, подивимося. Головне набрати, там далі побачимо. Добре, дружні. Будемо прощатися, щось ми затягнули. Коротше, цей шашлик в мене вже не вліз, та й залишу я його на потім. Так, потім доїм цей соус. Теж потім з'їм. Коротше, добре, дякую, що подивилися це відео. Значить так, ще лишився у нас тут тортик. Тортик, та? То вже і тортик не лізе. Ось такий тортик, що можна його прорегувати, в принципі. Чи може лишимо на якісь. Давайте лишимо на якесь відео. Бо я вже, чесно, не лізе, не лізе. Тортик і желе на якесь відео вийде, та, бо то вже зовсім не лізе. Я так шашликами об'ївся, що аж наївся. Та. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, великі молодці. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой, наївся. Наївся, будь здоров. О, бачите, так? Ну, вилочку заберу, я хочу вам показати тако. Без сонця. Ось так це виглядає. Смачно і класно. Коротше, добре. Всім пока-пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.